Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські військові за межами країни навчаються на броньованих гусеничних всюдиходах. Про це повідомили у королівських ВМС Нідерландів. Нідерландські морські піхотинці навчають українських військових володінню всюдиходами. Разом із іншими партнерами Нідерланди продовжують підтримувати Україну шляхом надання військової та гуманітарної допомоги. Українські військові на полігоні проходять навчання з водіння та експлуатації броньованих гусеничних всюдиходів. Екіпажі також опановують тактику застосування цих машин. Нагадуємо, нещодавно стало відомо, що українські збройні сили почали використовувати гусеничні всюдиходи цього типу. ЗРК «Patriot» вже несе бойове чергування у системі протиповітряної оборони України. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України. Командувач перевірив бойові позиції системи протиповітряної оборони «Patriot» на одному з напрямків. Він зазначив, що хоч і в невеликій кількості, але Україна вже має на озброєнні сучасні західні зенітні ракетні системи, такі як «Насамс», «Іріс-Т», «Петріот», «Самтек», «Ротал», «Гепард» та інші. Більше про застосування в Україні ЗРК «Петріот» обіцяють повідомити трохи згодом. Міністр оборони нещодавно офіційно підтвердив, що система «Петріот» вже в Україні. Він додав, що українські військові освоїли ЗРК «Петріот» так швидко, як могли. Зенітні комплекси надійшли до України від Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів. У Збройних сил України є турецька реактивна система залпового вогню. Фото опублікувала 49-та артилерійська бригада. На знімку можна побачити пускову установку та транспортно-заряджальну машину турецького комплексу. Це перше візуальне підтвердження використання цієї зброї силами оборони України. Раніше повідомлялося, що Збройні сили України отримали турецькі високоточні ракети. Естонія надсилає Україні артилерійські боєприпаси калібру 155 мм в рамках нового пакету оборонної допомоги. Новину оприлюднили на офіційному сайті Міністерства оборони Естонії. На засіданні уряду в четвер уряд Естонії підтримав рішення міністра оборони відправити в Україну артилерійські боєприпаси в рамках угоди Євросоюзу про відправку Україні мільйона снарядів.
Останній пакет допомоги Естонії складається зі снарядів калібру 155 мм. Крім того, Естонія дарує Збройним силам України прилади нічного бачення та боєприпаси до стрілецької зброї. Данія та Нідерланди придбають для України 14 танків «Леопард-2». Про це заявив міністр закордонних справ Данії. Він заявив, що Україні потрібна вся підтримка Заходу, яку той може надати. Як він сказав, це велика підтримка данської сторони в рамках спільного проєкту з Нідерландами, де ми передамо Україні 14 танків «Леопард-2». Загальна вартість угоди сягає 1 мільярда крон, із яких Данія має сплатити половину. Ці 14 танків для України будуть придбані у німецької промисловості та не матимуть відношення тих, що вже стоять на озброєнні Данії. Очікується, що танки «Леопард-2» можуть бути поставлені на початку 2024 року. Унікальний український плавучий БТР-4М на озброєнні Національної гвардії України. Про це повідомило військово-аналітичне видання. Також у Національній гвардії України використовують і поширену версію відомого українського бронетранспортера БТР-4Е. БТР-4М – це модернізація українського бронетранспортера БТР-4. Броньовик призначається для підрозділів морської піхоти, тож для підвищення плавучості його оснастили додатковими елементами. Український виробник військових БПЛА запустив серійне виробництво розвідувального дрона для Збройних сил України. На початку квітня компанія оголосила про закінчення виробництва матриці для штампування корпусу БПЛА. Зазначається, що вже створено понад 200 корпусів для майбутніх дронів, а до кінця літа компанія обіцяє виготовити майже 2000 бортів. Безпілотник вже успішно пройшов випробування під дією РЕБ. Основні характеристики нового українського БПЛА. Відеозв'язок на 25 км, телеметрія та акумулятор дозволяють летіти на відстань в 50 км та повернутися назад. Наземна станція бездротова та працює на відстані до 100 метрів від оператора. Німецька компанія-виробник будівельних матеріалів будує другий завод в Україні. Про це повідомила прес-служба компанії. У проект будівництва заводу було інвестовано 5 мільйонів євро. Зараз компанія отримала інвестиційну страховку від уряду Німеччини та інвестувала ще додаткові 7 мільйонів євро. Наприкінці 2023 року на території нового заводу будуть виготовляти будівельні матеріали для відновлення інфраструктури в Україні.
В Україні маслозавод почав випуск згущеного молока зі смаком фруктів. Виробник стверджує, що це 100% натуральний продукт. Наразі доступно два види смаків – полуниця та банан. Згущене молоко зі смаком фруктів продається у банках по 200 грамів. З квітня на полицях провідних мереж супермаркетів Норвегії представлений новий мед від українського виробника. Про це заявив директор української компанії. Також він сказав: нарощуємо виробничі потужності і незабаром познайомимо українського споживача. Країни-учасниці контактної групи з питань оборони України вже надали Україні 55 мільярдів доларів безпекової допомоги. Про це заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін під час відкриття чергового засідання контактної групи з питань оборони України. Як він сказав, загалом учасники цієї контактної групи надали понад 55 мільярдів доларів безпекової допомоги Україні. За словами Остіна, ця сума є десятикратним зростанням з часу першої зустрічі у Рамштайні. Як відомо, 21 квітня на базі американських ВПС «Рамштайн» у Німеччині проходило 11-те засідання контактної групи з питань оборони України. Укрнафта, яку торік повністю відчужили на користь держави, завершила перший квартал року з чистим прибутком у 4 мільярда 300 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба компанії. За рік компанія хоче отримати 12 мільярдів гривень чистого прибутку. У компанії кажуть, що наростити прибуток вдалося завдяки збільшенню видобутку, впровадження ринкової реалізації вуглеводнів, оптимізації витрат і ліквідації непрозорих схем. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.